Одинадцятикласник Дмитро Слободяник із селища Крижопіль показує Суспільному, як комп'ютерний безперебійник переробляє на інвертор. Такі, каже, почав робити місяць тому. Відповідний запит отримав від військових. До цього на фронт виготовляв зарядні станції, павербанки та дрони.
Мені вчителька з інформатики принесла один безперебійник, розібрав, погуглив, подивився різних експертів в інтернеті і вивів собі, як зробити гарний інвертор з безперебійника. Такий інвертор в собівартості 100 гривень і може задовольнити військових на ті потужності, які їм потрібні. Військовим, припустимо, потрібно в полі заживити Старлінк. Вони собі відкривають капот, підключають на клеми акумулятора автомобіля інвертор. Старлінк триматиме він стабільно, тому що Старлінк споживає взагалі 70 Вт.
Збирає інвертор за годину, каже Дмитро.
Щоб зробити такий інвертор з безперебійника, вам треба буде якась розетка 220 вольт, два крокодили, кулер бажано, від комп'ютера, самий звичайний, паяльник, прямі руки і декілька проводків на 220. В цьому корпусі ми робимо великий отвір для розетки 220 вольт, захист для кулера з цієї сторони, де було багато конекторів, які вже зараз не потрібні. І ще один зробимо отвір на крокодили для підключення на акумулятор.
Деякі деталі для інвертора виготовляє на 3D-принтері.
Зараз я розробляю захист для кулера на зарядну станцію, тому що в інверторах потрібно активне охолодження мати, і через це ставимо кулери. А кулери зарядної станції, щоб теж і пропускали повітря, і при тому не можна було посторонні предмети в них кинути, зламати їх, щоб не було ще потім якихось інших шумів, щоб не сильно шуміла станція. Робимо якісні такі захисти на 3D принтері.
Запити від військових приходять на інстаграм-сторінку.
Інстаграм, Telegram, різні чати волонтерські, військові. І так про мене дізнаються військові, там сарафанне радіо, і так уже допомагаємо.
На фронт школяр передав 3 інвертори, ще 3 є у наявності. Для військових вони безкоштовні. Перед відправкою їх тестує.
Маємо автомобільний акумулятор і маємо дві клеми. Включаємо мінус, плюс і зажимаємо кнопку живлення. Маємо дві розетки або одну, залежно від потужності. Ми підключаємо от наше таке навантаження. Це є 200 Вт, дві 100 ватних лампочки розжарювання. Зараз ми його будемо тестувати приблизно 20 хвилин, щоб точно перевірити, що всі захисти, які нам не потрібні, вони вимкнуті.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.